Так, всім привіт! Зараз ми знову на об'єкті нашому такому невеличкому. Зараз підштукатурую стіни. Отак воно виглядає, це вже трошки перетер. Ну, таку штукатурку називають під рукавицю. Тут немає ніякого, я не правилом, нічим, просто його шпателем постягую, тоді тьоркою трохи. Далі там, де рукавичкою, аби щоб раковин не було б. І все слой так по мінімуму роблю, щоб вона так трохи краще штукатурка держиться. І там на надкосах так було чітко видно. Де більший слой, сантиметрів 2, то так легко відбивалось, бо там відбивав, отут на цих вікнах, де замуровував, відбивав. А де менший слой такий, повтирали його, повтягували, то трохи тримається. Зметемо. Вже я забув, як ковшиком кидати, трохи згадаємо навики. Думав зразу до цих пір, тут десь біля метра виходить, потім бачу якось маловато трохи, то так зараз зроблю, можливо, 1,5 метра. Ще пісочку тут понасипали тоді. Якось там радили в коментарях, можна клеєм стягти. То воно, знаєте, так не дуже добре. Коли такі більше раковини, то там тоді, коли затягто, здається нормально, а тоді такі дулі вилазять. То його треба спочатку оці раковини, а тоді вже стягувати. То і так, в принципі, непогано, я думаю, буде. Ну, товщина, що й на клеї виходить. О! Так непогано. Зараз квадратуру трохи нагонимо, правда, пізнавато приїхали. Ще пісок позастригав, посипали трактором сюди. Так, поїхали далі. Уже, знаєте, поки зайнялись, то треба його зробити. Бо того, що їх, коли перше зерно сипнем і не буде поштукатурено, так воно і останеться вже. І отакий, бачите, розтвор такий рідкуватий, щоб трохи воно гарно чіплялося б.
О. Весь правильно чи ні? Все.
Я думаю, що да. Коля, я теж можу таке робити.
Ну.
Чи мене не вийде?
Получится, думаєш, я вмію. Ой, такий ростворчик, я думаю, буде держатися тут до цієї цегли.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля почав вже штукатурить, отак вже ближче до вечора в обід почав підготовляти, що тут все необхідне, поки замішав. Але ще трошки до вечора, то ще <laughs> Коля каже, що так воно швидко тут.
Це ж не під обої.
Це ж не під обої, не треба тут рівнять. Швидко то воно не буде, бо хлів це не хлів, Коля, а млин. Ми вже привикли, що бички в хліві, то все вже називаємо хлівом. Чи млин, чи зерносклад. Сьогодні в нас дощик, бички пасуться. Ідемо, Коля, заглянемо, може, сюди прийшли.
Закидай трошки.
Бо направлялись в нашу сторону. Там якраз корови пасуться, то пішли до сітки,
Не побачили, що
до корів позаглядали.
ми приїхали.
О, я ж кажу, що вже прийшли сюди.
Є?
Є?
Зараз як затягнув.
А то ти перш тут зробиш, щоб не застигло. Тут і багато, Коля, роботи.
Трохи дощ всіх повиходили.
Дощ з тих, хто повиходили, да? Вони часом і в погоду то у хліві <laughs> лежать. Але хай пасуться трохи. Почули, що ми тут. Це перший раз, що вони так сюди прийшли. А тут то в хліві лежать, то під деревом. Пастись то не хочуть, ото походять.
Це все одно їм краще, як в хліві. Свіже повітря і все.
Рижик. Самий перший. Ходи на.
Ходи, Рижик, ходи. Добре, пішли пасти.
Пасти хочеш, Коля, тут? І корови вже пішли, не видно. Ще не були там біля дерева, то й бички були там. Мабуть, як корови так близько підходять, то й бички, мабуть, до корів йдуть. Вже пішли.
Ой, так, отак його, аби чорне.
Давай будемо вдвох, де скоріше. Ти одну стіну, я другу.
Ну що ж, ми ж так. Бачиш, що вже скоро жнива, а в нас ще нічого не готово.
Вже Коля перетер і другу частину. Отак виглядає. В кінці тої рукавиці, Коля, так треба.
Була б шапка, мов шапкою.
Можна було б шапкою.
Одну стіну вже замазав, отак вона виглядає, потроху підсихає зразу, тут такий тоненький слой. Я його шпателем, то воно набагато краще, ніж правилом. Коли правилом, то потрібно було б більший слой наложувати. А так воно є де на здір, наприклад, що цегла виглядає, де вона торчить. Отакі. Де менше там трохи накинулось. А коли правилом, то треба вже більше слой накидати, щоб його затягти. А так, в принципі, непогано, я думаю. Можна басейн робити. Замажемо ще ту сторону. Там трохи більше слой накидав, то ще не перетер оцього угла, бо тут якраз підвал був. Тут хлопці, ну так обично, так і ми робимо, де воно так менш видно, то там воно трохи похалтурить. От тут така ямка, де я її трохи підтягну так злегка. То ще живе. А так нічого, штукатуримо тоді обмажемо якими грунтовками, подумаємо, що ще, і буде все добре. Ладно, будемо провіряти, як. Якщо гроші не пролазять, отак кажуть. Треба десь горбика знайти. <laughs>
Гроші.
Да-да. Ну, хто з будівельників, той зрозуміє, але просто ставиться не тьорка, а більше правило все-таки юмор будівельників.
Я такого ще не чула, Коля.
Тут бачиш, що я там приставив там 5 мм на одній тьорці виходить, вона 25 см.
Ні, але так воно, по-моєму, буде добре. Це пішло 2 мішки цементу, ну і ще, можливо, яких мішків 3 пойде, та і все. І висота там добавить першу цеглинку тоді ще, можливо, яких метр 60 буде. Це так вже з запасом робимо все. Зараз полю ще бетонну ту частинку і будемо їхати додому вже. А вікна поки не чіпаю їх. Воно з цієї сторони ні дощу, ні снігу. Ну, сніг будемо замітати. Дощу точно не засікає дощу. То поки що тоді глянемо, можливо, яку решетку поставимо, та і все. Або з якого воздухана таку сіточку. А тут трохи де більший слой, вон силікат так слабо вологу впитує, то таке ще живе. Камінчики попадаються. О, свіжачок. Отака у нас робота. А тоді Лесь, як насіємо, насадимо, додаємо ще вверх.
Ще.
Стіни витримають.
Дав би Бог, Коля, щоб ти додавав.
<laughs> Будемо бачити. Я там бачу, навантажувач роблять таку, як її правильно об'яснити. Ну, таку вперед віддвигають таку, як лопату, і тоді так підгортають. Нам ще не страшно <laughs> це підгортання на цей рік, а так взагалі-то придивлявся до такого діла.
Коля, ти хочеш додавати і підгортати вже?
Ну а що ж. Ой, і бетончик підстигає. Там багато запитували за пропорції, які я даю. Я не знаю, воно то так неправильно, якби треба все робити, можна було б колись, можливо, і замірюю, скільки там сиплю так, чого, скільки піску, скільки щебня, скільки цементу, води по літрах, але води, воно залежить від піску, там він вологий чи не вологий. Я так візуально, бо буває там сипнув піску і щебінь раз воно там перемішалось. І вже коли, наприклад, хтось рахує, якби не дивиться, не знає, який він є. Візьме трохи того, трохи того, вже тоді збився. А так візуально по структурі його зробив, знаю, що якби відро оце води на мішалку, теж не знаю скільки літрів, 20 літрів, воно таке трошки неповне. А на другий день, коли я тут сам заливав, то вже воно якби менше, бо там пісок був мокрий. Відро води, 25 кг цементу і піску щебені так більш-менш до повної її роблю. І щоб така структура гарна була, щоб такий бетончик. Це виходить там робочий об'єм, по-моєму, пишеться на мішалці 110 літрів. Воно трохи менше. Якось так.
Будемо вечерять. <laughs> Поїдемо, бо там смачненькі вчора. Вчора у нас були хрестини, Захарчика похрестили, то поїду по якийсь салат трохи подоїдаю, каже Леся. <laughs> Аж слина побігла.
Зараз приїхала до Колі, сьогодні він планує, якщо все добре, вже до вечора все заштукатурить. Привезла обід,
Поляну.
поляну. Чи сніданок, Коля, ближче до обіда, бо ж зранку ж не хочеш їсти. Заодно й побачу, що ти тут. Може, що поможу, Коля?
Що ти маєш допомогти?
Тож ти казав, що я таку роботу теж можу потягти. Чи накидай, чи затирай.
Є кубари, тут бачиш, барна стойка.
Як у барі. Тут вже і небагато залишилось.
Да.
Вже з цієї сторони, тільки знизу там.
Ти одну вилку брала?
Одну вилку, то я ж поки жарила, то наїлась. Нажарила сьогодні бульбаників, сметани взяла, огірка ще взяла, теж покришила. Що?
Коля буде приступати, що?
Коля буде приступать, приступай. Мо вже недовго тут осталось, до вечора встигнеш?
Добре чи ні?
Добре. Тож нормально, щоб ніякі жучки не заводились. То миші заводяться, не знаю, ну, зараз то в нас є коти, а раніше теж всякі брали від мишей.
Тут, ви знаєте, можна і без вилки обійтись. Козирочку не скидаю. Хай те, що все буде добре, але тут сквозняк трохи.
Холодно?
Вчора думав, що ячмені на оці вискочить, якось так стало. То попросив Лесю, щоб дулю показала б. Та кажуть, воно діє.
Може, тут Коля сквозняк, вікон немає.
Трохи є. Треба закрити, бо вам зараз трохи хай подно настроїться, закриємо ту шиферину, поміняємо, тож там зараз мокро так. Щоб туди добиратися. Буде все добре. Часом Лесь пишуть, коли ти привозиш якийсь обід, да, що не вистачає тут якогось одного інгредієнта такого. В основному чоловіки пишуть.
І нічого не слухає. Вже три рази перетрусив сумочку, немає нічого.
То з тим інгредієнтом би робота помаліше робиться. Чи наоборот?
<laughs> Коли той інгредієнт буде, то вже взагалі роботи не буде.
Ну.
Будуть тільки плани. О, так і човником.
Як засипали яму, так багато місця, да?
Ну. Поки що нічого нема, то багато місця. Тоді поставимо зерно там, а тут, можливо, які причандали покидаємо до трактора, щоб не мокло б. Після такого обіду, знаєте, можна пойти на вишки до бичків, там де солома, поперекачувати тюки, глянути, чи вистачить, заодно й полежать. Таку зробити, щоб сало зав'язалося б. Ну нічого, зараз за штукатуру тут вже небагато осталось. Оця стіна і отам трошки. Раствор замішую 1 до 3, то він такий, ну, нормальний, по-моєму. Це вчорашня стіна. Якби потроху набирається міцності. Саму стіну з водою не змочую, там на початку пробував, то виходить, силікат так не дуже вологу вбирає, то трохи штукатурка пливе. А коли так і такий тоненький слой, то думаю, буде триматися, тому що воно так на зір трохи, якби як у мінвату клей втирають, так і то вийшло. Ось сьогодні доробимо, поставимо галочку на списку, що вже якби одна процедура завершена. Якось писали, що за стільки робить, щоб поробив би ще якісь перегородки, можливо, чи з цегли, чи з чого. То так щось не дуже хочеться, того що будуть такі. Це буде лишній геморой. Наприклад, коли трактором приїхати висипати зерно, то він буде мішати. А так його все по кучках. У нас цього року зернові так не дуже багато, тільки на кукурузи більше. На кукурузу щось там придумаємо зробити, як качани зберігати. А ці якось трохи тут порозсипаємо, там поставимо до трактора, можливо, які причандали на тій стороні. А коли засіки, так прицепом буде неудобно. Там чи зачепиш, чи не висиплеш, це не тачкою заїжджати. От одне, можливо, така буде проблема, що якби треба буде трохи порозтягувати його там по кучкам. У нас є жито, пшениця, ячмінь, соя, ну якщо все добре наросте. І тоді, можливо, що на насіння відбирати, то так, щоб воно не мішалося б. А так взагалі можна сипати, воно все одно йде в один контейнер. Я так не роблю там до мікрометрів, щоб вже для бичків строго було 5 кг пшенички, 5 кг ячменю, наприклад. Так більш-менш, може часом відром. Відро овса, відро ячменю, овес виходить легше, але нічого страшного. Це у нас не точна кулінарія. О, якось так.
Думаю, не посиплеться, бо знаєте, трохи так треба поворушити поршнями, щоб його бистренько заштукатурити. Зараз у нас дощі проходять, вже треба кропити сою, кукурузу там, де такі ділянки, де перші сіяли і не пересівали. Але дощики, то будемо чекати погоди, якийсь новий день. По-моєму, на суботу передають більш-менш погоду, дощу не буде, то проїдемо, покропимо. Флакони такі колишні на світло. Раніше все по хлівах такі стояли, зараз, мабуть, мало хто робить, я собі не ставив флаконів нічого. Так, добре, будемо продовжувати. Замішую оцей раствор міксером, інвертора до акумулятора під'єдную. Ну так, добре. До речі, хто, можливо, придивляється до міксерів, отакий міксер ГТМ, якби дуже класний. Я тоді там і на хліб багато їм користувався. І ще тим більше з нашим промокодом «Господар» є можливість отримати знижку 5%. Ну і по роботі зауважень немає. Зараз, можливо, хтось багато таких, якби моделей випускає, які рівняють оберти. Тобто він навантаження без навантаження поставив на одиничку, він сам рівняє, робить так по звуку, як коробка автомат. Якби раніше таких не було, коли я ще працював на будівництві, так більш тісніше. Бо буває, коли там рідше замішуєш, тоді сипнув якогось цементу чи клею, він навантаження, починаєш кнопку сильніше нажимати, зразу починає на всі оберти, і тоді по коліна грязний. А це якби густе чи рідке, чи йому важко, чи легко, він старається так тримати оберти, воно плавить просто такий трошки звук злегка і все. На його, до речі, можна було зробити патрона, щоб була б така дрель. Я то так не дуже там залізом часто користуюся, щось там роблю. Але батько майструє, то він до сусіда ходить, щоб щось більше таке просверлить. А він такий низькооборотистий, то, в принципі, я думаю, можна було б примайструвати. Тут сам вінчик викручується, на щось таке потужне просверлить. О, позатоптував вже свої інструменти. Десь помагай тягать балію. Може трошки сів уже. І отакі, бачите, раствор не густий, щоб добре чіплявся. Тоді на початку трохи соплі позбивав сокиркою, походив. О, ще де є.
Коля буде далі штукатурить, а я вже поїду додому. Тут ластівки добре голову, Коля, нащебечуть, да? Зараз щось трошки притихли. Раніше ми думали, що вони їдять зерно, але нам написали в коментарях, що ластівки не їдять зерна. Ми щось і не знали, Коля. Ми думали, що всі пташки їдять зерно. Такі маленькі виглядають.
Мабуть, поїли, бо затихли, геть.
Поїли, бо затихли. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!